Всім привіт, друзі! З вами Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на нашому каналі. Це проект «Перекупи на мінімалках», де ми втрьох, ні, втрьох з друзями скинулись по п'ятсот доларів і шляхом перепродажу автомобілів хочемо заробити на машину нашої мрії. В нашому випадку це Land Cruiser двісті. Да-да-да. Прадік ми брати не будемо. Прадік... І в цьому відео ми вперше спробуємо притягнути машину з Європи. Правда, вона буде на нашій реєстрації. Ну а з якими складнощами ми зіткнемося, скільки це буде коштувати, ви знаєте в цьому відео. Тому сідайте позручніше і бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Так, ну що, друзі, нова тачка в проєкті. Мій друг не знає, як продати свою машину. Машина знаходиться в Європі. А я це знаю, я це вмію, тому я вирішив її придбати. Купив я її за вісім п'ятсот, але що це за тачка, я вам поки не скажу. Але я скажу, це вже тачка реально дуже комфортного класу, це повнопривідна тачка. На нехреновій такій комплектації. Ну, коротше, зовсім скоро ви побачите її. І організували процес ми досить таки швиденько. Через знайомих ми знайшли дівчину, яка буде їхати з Європи в Україну, і вона погодилась привезти нам тачку, і дорога з газом, з паливом, з усім обійшлась нам всього п'ятсот доларів. Ну хіба це не скарб? Так, друзі, ось і приїхала наша тачка з Європи. Що у нас по доставці? По доставці ми вложились п'ятсот доларів. триста доларів дали людині, яка привезла його, і двісті доларів ушло на паливо. Так, ну і візьмемось до підготовки. Як ви здогадались, по-любому буде малярка, тому що я ці всі косяки хочу устранити. Я люблю, коли машина виглядає гарно і не заїжджено. Ну, і є ще декілька фішечок перекупських, але ви знаєте про них трохи далі. Ну, а це я люблю таку підготовку. Вчора ввечері машина приїхала, а сьогодні вже вона уїхала у нас на малярочку. Скільки? Та шість суток не пройшло, як вона в мене, а вже починаю готувати її, щоб швидше продати.
And I'm ready to fight. Down, down, down.
Down, falling down.
Так, ну що, друзі, оце тепер інша справа. Покрасили мені дві двері. Ну, машинка тепер реально виглядає свіженько. Ну і за малярку я віддав двісті п'ятдесят доларів. До речі, друзі, у мене на каналі діє правило: скільки лайків під попереднім відео на момент виходу цього, стільки гривень ми переводимо в благодійні фонди. Тому прямо зараз швиденько нажми на паузу, обов'язково постав лайк і давай будемо нести користь суспільству разом.
Yeah.
Наступила друга частина нашої підготовки цього Ренегейта. І починаємо ми з того, що потрібно пофарбувати руль, адже він реально дуже сильно зношений. Ну і зараз ми будемо вести його на покраску. Ну і для того, щоб швидше зробили, ми ось зараз самостійно будемо знімати. Ну і починаємо ми з того, що потрібно зняти клему з акумулятора, того що якось подушкою по лицу получити взагалі не хочеться.
Brought me in the case, dodging ops, getting guap, get the fuck up out my way. I'm forever on the race.
Фотка, я все я понимаю. Серйозний підход. Я просто пам'ятаю, коли ми на Логані знімали, ні хрена ми не фоткали, потім думали, що воно і як підключається. Ну а тут уже все серйозніший підход став.
Real life cinema, kill 'em all, get 'em all, get 'em all back then, did 'em I minimize, what am I gonna be? Recognize, recognize, if not now, then get 'em I, get 'em I, let it fly, rude boys.
Ну, як виявилось, для Даньки нічого сложного немає в тому, щоб зняти кермо. Ну, чесно казати, я без друзів би взагалі не справився. Ну, от робити щось руками взагалі не мій коньок. Але як добре, що є друзі.
To play, stay inside and stay away. Get the fuck up, get the, get the.
Головне в нашій професії — це не навредити. Ну, ми з цим справились. Руль зняли, поставили, помилок ніяких нема. Кожна кнопочка працює, так що все нормально. Ну і завершальний етап підготовки Ренегейта — це у нас хімчистка. І як думаєте, де я буду робити? Звичайно ж, у Владіка. Тільки камерою його мучити не буду, він все якісно максимально зробив і рекламувати я її в кожному відео не хочу. Просто знайте, що у нас є хімчистка, записатись ви можете за цим посиланням. Який же він реально класний у нас вийшов. По техніці повністю обслужений, кермо фарбоване за тисячу двісті гривень, зробили хімчистку за сто доларів. Навіть паливо заправили на тисячу сімсот гривень, щоб новий власник радувався і навіть не думав, як йому доїхати там на парах на заправку. Та я взагалі не розумію перекупів, які продають машину без палива. Ну це дебілізм. Заправте нормальну машину, зробіть людям приємно. Адже вона буде реально казатися нормальною, коли в неї не горить якась там лампочка на приборці. Ну і, в принципі, з вкладеннями по ній все. Що? Летить на продаж.
Ну і нарешті, друзі, в мене довгоочікувана відпустка. Тому щоденник відпускника об'являється відкритим. Я планував кудись поїхати, просто відпочити, а потім думаю, що я отак візьму, зникну з радарів і ви не будете знати, я що і як? Ні, друзі, запускається нова рубрика «Недовлог», тому будете відпочивати зі мною. І так, розпочинаємо ми наш недовлог з того, що нарешті у мене починає збільшуватись команда. Я вже неоднократно кучу раз записував на відео, що я хочу розширити команду, що мені потрібні монтажери і так далі. І нарешті людина сама проявила ініціативу. Нещодавно пише мені якийсь Вова: мені подобається твій проект, давай буду монтувати відео. Та чому б ні? Я вже давно хотів би звільнити свій вечірній час. Адже монтаж реально займає приблизно дня чотири. Це я приходжу, вечорами монтую. Да я лучше буду їздити займатися нормальними справами, купувати тачки і придумувати для вас більш цікавий контент. Тому зараз поїдемо знайомитись з Вовою.
I step through, yeah, I'll fumigate. Like when's the event, man, send the date. When it comes to the rave, there's no debate. Got a flight to catch running through.
Як ти взагалі і де ти мене знайшов?
Найшов? Я, блін, в тематиці цій дуже давно. Мені хочеться щось було позайматися машинами, помонтувати. Я вже там більше року собі монтую всякі відоси, а просто до машин мене прям тянуло дуже-дуже давно.
Коротше, все, хорош глагольство.
Да.
Багато, багато розговорів не люблять. Коротше, автомобілі зближають людей.
Да, да, да.
Зараз, коротше, я передав матеріал, у нас десь часов ночі. Ноутбук, матеріал перекидується. Ну, подивимося, що з цього вийде. Тим більше я вже давно хотів звільнити нормально собі вечірній час, щоб можна було чимсь нормальним займатися, щоб запустити той же самий недовлог, який ви зараз наблюдаєте. Та й що, зробити український контент на голову вище. В принципі, реально прикольний пацан на позитиві, машини любить. От що мені хотілося в операторі, щоб він реально любив машини, щоб він якось дишав ними, щоб воно йому нравилось те, що він робить. Тому що оператори люблять типу барабану, що монтувати, подкасти, не подкасти, влоги, не влоги. А тут реально, блін, адекватний чоловік, який любить тачки. Ну, я думаю, все у нас з ним сростеться і все буде по путі.
Around like there's no way.
See you again.
А що ти тут робиш?
Монтую, Діна, монтую. Фух, це просто якась жесть. Як ви здогадались, знову відоси свої монтую я. І жодного, жодного відосу не змонтував монтажер. Він мене просто кинув, він мене завтраками кормив тиждень. Я на один день через нього просрочив відос. І саме прикольне, він просто морозиться. Я йому пишу, я йому дзвоню, він не бере трубку, він нічого не відповідає. Я не знаю, це якийсь дитячий сад.
Це жесть якась. Друзі, якщо ви хочете монтувати проект, або є якісь знайомі, які хочуть монтувати мій проект, обов'язково зв'яжіться зі мною в Директ. Я хочу масштабуватись, я хочу розвиватись, і я хочу зробити україномовний ютуб на голову вище. Так, зараз покажу вам квартиру, яку наняв Вадим. Ми, коротше, недалеко тут метро Деміївська, метро Голосіївська, яка закрита. Але, блін, які дорогі квартири в цьому районі. Він ізначально хотів, щоб це був правий берег. Не знаю, скільки ти шукав квартиру?
Півтора місяця.
Півтора місяця в пошуках квартири. Як тільки-тільки приїжджаєш, просто їх то забирають, то ще щось. Ну, коротше, тут задачка з зірочкою була. Тому зараз покажу вам, що ж він таки сняв. Отакий у нас тут будиночок. Ну, вже великий плюс, що тут я хоча б бачу, де можна нормально припаркувати машину, тому що проблема нормальних новостроїв, хрен де станеш, а тут начебто нічого. Розкажи щось про квартиру.
Та я там два дня тільки був. Що я можу розказати? І то ночував, я її не бачив вночі.
Так а скільки ти квартир передивився, коли шукав?
Та штук п'ятнадцять тільки переглядів, а плюс O L X і ріелторів, і авто. Коротше, по всіх пабліках передивився, мабуть, штук сорок.
Так а скільки ти цей е, не успівав і був в очереді там п'ятий, і вона до тебе не попадалась?
Мені. Та багато, я не пам'ятаю. Ну, сама фішка в тому, що мені шукали чотири ріелтора квартиру. чотири ріелтора за півмісяця мені скинули п'ять квартир всього-навсього.
Ляпс. Прай свій вібратор.
Це до Владіка.
Як по мені, доволі таки непогано. Як мінімум, хоча б вже тут пластикове вікно. Тут нормальна зручна кровать, тут є телек. Ну а саме прикольне, тут реально до хрена шкафів. Куди хочеш свої речі, туди і складай. Тут, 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 ось тут. Ну, блін, нормально. Квартира, правий берег, в районі десятки виглядає саме так. Так, на кухоньці що у нас тут? Так, що це таке?
Це попередні ці оставили.
Да, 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 розказуй, розказуй. Глянь, тут у нас такий а-ля завтрак. Сосиски, вода, хліб. Ні, ну а що, саме отак от виглядає, саме таку їду їдять люди, які знаходять квартиру за десятку. <laughs> Багато для щастя й не надо.
Це ще розкош. Це ще там сосиски є, це ще розкош.
Розкош. <laughs> Да, так, зараз ще й санузел вам покажу. Та, блін, начебто непогано, нормально, просторненько. Стиралка є, все є, даже бойлер є.
Даже блогер є.
Так, друзі, напишіть в коментарях, як вам ця хата. Та й взагалі напишіть, як ви охреніваєте з київських цен, тому що це реально жесть якась. Коридорчик. Короче, все, пора вбуватися і валить.
Хата за десятку.
Хата за десятку.
Як ви, яке ви що, ненормально чи що? Заспокойтеся! Чого ви до дітей пристали? Це не ваш ліжак!
От що робить з людьми халява? От реально був ліжак, людям його оставили, прийшла жінка, всілась і почала такі цирки тут устраивати. Ну, коротше, отвоювали, пацани остались при своєму. Халява це таке, людей спокушає на всяку залупу. Що ми знайшли нарешті в Києві нормальний охеренний пляж, я б сказав. По-перше, тут максимально чисто. По-друге, тут нормальні люди. По-третє, їхати з дому сюди взагалі недалеко. Він безкоштовний і він реально не настільки брудний, як ми були на Корчуватому. Владос, подобається?
Ну таке, не море.
Все не море, кроме моря. Ну і навіть можна пострибати. Фух, друзі, оце я розумію продуктивна відпустка. Сьогодні крайній день, сьогодні неділя, я в відпустці, і ми зараз їдемо з Полтави. І що? Хлопці з майданчика продали Ренегейта. Продали його нормально, адекватно, і машинка поїхала за одинадцять тисяч доларів радувати нового власника. Ну, там трошки є така несумісність, тому що я отримав гривні на карту, я буду поки знімати ці гроші, там може бути трошки розбіжність в курсі. Тому я її продав десь за одинадцять, одинадцять двісті. Я думаю, на момент, коли буде виходити це відео, ви дізнаєтесь нормальну точну ціну ось тут. Ну а зараз, друзі, давайте пробіжимося по підсумках. Тачку купили ми за вісім п'ятсот. Дорога в Київ обійшлась нам в п'ятсот доларів. Ну і приблизно в малярку, хімчистку там і в інші дрібниці пішло ще п'ятсот. Ну а продали ми її за одинадцять тисяч доларів. Чистий прибуток цієї серії составив тисячу п'ятсот баксів. Ну і до речі, друзі, хочу вам нагадати, що ви мені також можете пропонувати свої автомобілі. Ну або ж не тільки свої, або ж своїх знайомих. Та й взагалі не тільки в Україні, за межами України ми також викуповуємо автомобілі. Тому, якщо знаєте, хто продає тачку, обов'язково скидайте мені в Директ, і якщо в нас з ним зростеться справа, то ви обов'язково отримаєте кешбек від ста доларів. Ну а зараз, друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Хочу подякувати, що ви в мене є. Обов'язково напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат влогу. Ну а зараз що? Що? Та що, друзі, пока. Хоча ні, яке пока? До зустрічі!